Друзі, всім привіт! Зараз розпакую посилочку з нової пошти. Щойно витягнула з поштомату, вона ще запечатана. Це мені прислали без оплати бакеліт. Бо на фотографіях він виявився якийсь підозрілий. Людина купила його на барахольці в Європі, я так розумію, за банан. Хоче продати дорого, але те, що я ставлю під сумнів, я дорого не купую. І ми домовилися, що він дозволяє мені це подивитися. За доставочку я сплатила. Якщо мені сподобається, я заберу, якщо ні, то ні. Відправлю назад. А що мене викликало сумнів, це колір. Зараз подивимось. Бо в деяких різні камери на телефонах, різна світопередача. Ага, ну я вже бачу. Я вже бачу те, що я і думала, вони такого дивного кольору. До речі, він відправляв ще декілька на оцінку, і йому сказали, що це не бакеліт. Зараз перевіримо. Ось такий вигляд має це намисто. Я в нього питала, чи є реакція на соду. Я це в кожного питаю, хто надсилає мені бакеліт на оцінку. Але зазвичай, ну, точніше, не завжди люди відповідають реально так, як воно є. Отже, краще перевірити самі. Намисто, щоб ви розуміли, як полуничка травнева такого кольору. Ви знаєте, реакція на бакеліт тут є. Так як він мені і казав, що ватна паличка жовтіє. Ну, спробую збільшити, але якось не дуже сильно, вона така жовтенька, не коричнева і не помаранчева. Зараз спробуємо іншу намистинку. Угу. Ось таке маємо. Якщо б це був звичайний пластик, то реакції не було б ніякої. Давайте роздивимось ближче. Спочатку я йому запропонувала близько $100 за це намисто, він сказав, що це мало. А зараз я думаю, я б і 100 надала.
Це, скоріш за все, щось з сучасного варіанту. Тут є в нас такі хаотичні розводи, малюнки в кожній намистині. Але це все сучасний варіант. Це не старовинний бакеліт. Звісно, воно навіть не коштує 3000 гривень. Хоча, дивіться, тут дуже багато ознак бакеліту. В старовинному бакеліті ось такі самі застібки. Ось такі. Але це більш такий європейський варіант. Араби таке не купують. Їм потрібно як темна черешня. Зараз візьму щось для порівняння кольору. На швидкоруч мені потрапили намистинки. Ось, дивіться, ось це в мене справжній бакеліт. Справжня намистина. Бачите, прозора вона. Ось такого кольору має бути дорогий бакеліт. Всередині вона як прозора, як спіла черешня. Я вам про колір саме зараз. Зараз ще намистину витягну потрібного кольору. Ось вона. Ну, тобто ви бачите, що колір взагалі не такий, який має бути. Ось тут в мене є малюночок. Ось він такий має бути воронкообразний. Це в мене бусина розколота, я її суперклеєм підклеїла. Але в нас зараз справа про колір. Ну, тобто ви бачите, да? Що має бути, що маємо. Хоча застібка така сама. І що з цим робити? Що з ним робити?
Назад відправити.
Ну, це логічно, що його відправляти назад або спробувати комусь тут в Україні його продати, нехай тренується, як то кажуть, на кішках. Ну, ось таке намисто. Сучасний якийсь бакеліт. Арабам він не цікавий через його колір. Всім гарного вечора і до зустрічі!